Сьогодні у Кременчуцькому національному університеті відбулося безкоштовне заняття з курсу домедичної допомоги. Інструктор первинної допомоги Червоного Хреста Сергій Макаренко поділився своїми знаннями з учасниками даного тренінгу.
Я сегодня буду э, проводить тренинг по оказанию первой помощи, особенно актуальный в условиях войны. Э, Тренинг включает в себя то, э, как пользоваться э, аптечкой индивидуальной помощи, работу с кровотечением, работу с дыхательными путями, работу с повреждениями грудной клетки. Надо быть готовым к тому, что произойдет. Люди, которые считают, что их не коснутся, может быть, никогда это не коснется и повезет. А если коснется, то человек либо готов, либо нет. Другого варианта не будет.
Координатор гуманітарного центру Харківщини та голова правління громадської організації «ДУЇТ» Дмитро Твердохліб розповів про організацію тренінгу та його популяризацію.
Не варто нехтувати можливістю безкоштовно навчитись надавати домедичну допомогу, першу медичну допомогу, бо зазвичай в мирний час такі курси коштують грошей. Зараз це безкоштовно і може коштувати життя, у випадку, якщо ви не вмієте надавати таку допомогу. Сам неодноразово, на жаль чи на щастя, застосовував ці навички в житті. Вот, і дуже раджу вміти, і при цьому сподіваюся, що не доведеться їх реально застосовувати, але вміти важливо. Тому заохочую всіх проходити такі навчання. Кременчук, по-перше, дуже велике місто. По-друге, тут реально крута, активна студентська молодь. І ми сподіваємося, що від, починаючи з міста Кременчук, в майбутньому ми зможемо провести ще подібні тренінги в самому місті Полтава, наприклад, і в інших містах Полтавської області.
Домедична допомога – це найпростіші невідкладні медичні дії, що виконуються безпосередньо на місці пригоди терміново після травми. Єва поділилася, що для неї було найцікавішим та корисним.
Я сподіваюся, що нічого з цього мені не знадобиться в реальному житті, але уся інформація була дуже корисна. Напевно, ось ця остання фольга, яку накладали для терморегуляції, я думала, що в кіно воно так, чисто для антуражу накидають покривало на людину.
Артем також брав участь у тренінгу та говорить, що такі заходи необхідні не тільки в нашому місті, а й по всій Україні.
Так чи інакше, ми повинні знати це і на повсякденне життя, тому що навіть за Конституцією України і за правами, які ми маємо, ми повинні знати, як допомагати в першій першій помочі людській. Зараз якнайбільше нам це важливо, тому що ми маємо і бойові дії, і просто життя. Ніхто не відміняв. Треба допомагати людям, і для того я прийшов, щоб щось дізнатися нового.
Пам'ятайте, ваші руки та знання можуть врятувати життя людини. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.